ПСАЛОМ сто тридцять восьмий. Молитва спокою. Ти мій кінець і початок. Ти випробовував мене і знаєш мою душу, коли задумаю лягти, коли вставати мушу, і стежку, по якій іду, і думку кожну знаєш. Я обираю навмання, та ти й не зупиняєш. Бо визначаєш, де стою, усе, мов на долоні, нема ще слів на язиці, але тобі відомі. Сам очі відання відкрив у щастя і у муку, коли упевнено поклав на мене твою руку. Не відвернувся від очей, покликаний збагнути, від духа твого не піду, щоб правду осягнути. Зійду на небо, а ти там, зайду у пекло також, на крилах ранньої зорі, і в темряві не гаснеш, на морі і за краєм Бог, величний і безмежний, і чим я дихаю й болю, і це тебе бентежить. Можливо, це хвилююсь я, а ти даруєш спокій. В руках Господніх я дитя, і я не одинокий. Боявся темряву, вона усіх в собі ховає, як опинився на краю, там ти постав у сяйві, у найчорнішому знайдеш початок дня і світла, бо ти створив моє нутро і душу, щоб розквітла. В утробу матері прийшов і витворив з бажання, душа тільки в тобі знайшла окрилене кохання. Ти кості всі порахував й волосся від зачаття, записані всі дні мої, дні радості й сум'яття. Величні замисли твої, така велика кількість, ведеш з малих і юних літ у впевненість і зрілість. Хотів порахувати все добро для мене дійсне, як заберу пісок і сіль, то море стане прісне. Не зупиняється добро, хоч кінчаться піщинки, а злих ворогів пожеруть їхні нікчемні вчинки. Повстали ненависники на тебе і твій люд, та марне замишляють, бо в яму упадуть. Мене ти випробовуєш, як ненависть встає, і відкриваєш серце, скривавлене твоє, навчаєш не кривити душею і шляхом, по обраній дорозі ідем тепер разом. Кінець свій і початок у серці я ношу, настанови і виправ, у молитвах прошу.